Так, всім привіт. Хочу показати свій сонячний трекер. Ось так я встановив дві панелі. Так, може б ліпше було на криші, бо тут раніше тінь падає, ніж на криші, але там не буде без поворота. Ну, ось, коротше, я прикрутив і приварився до рами. Це, коротше, рама від волинця. Ну, тут почти запчастини всі. Ось ці трубки також від волинця, від капота. Ця трубка також від волинця. Оце не знаю, ні. Ось так він зроблений. Там приварився. Варив електродом, бляха, така херня, я не вмію варити електродом. Всі такі косяки, блін. Оце варив полуавтоматом. Та тут нормально, а тут де електродом, блін, така херня якась. Ось така конструкція. Тут мав би бути регулювання натягування. Тільки теж як її зробити, не знаю. Ну, типу наклону. Як тут повертаєш, що це буде впиратися. Так якби оця штука була отут надіта, то б без всяких проблем, а так трошки проблематично, тому я ось так приварив поки електродом приварив таку поперечку, щоб воно якийсь регулював. Приварив так, щоб воно був один вугол. І все. А тут є регулювання ось такі повороту. Ну, ось так, регулювання повороту. І тут треба трошки ще дротів доточити, бо короткі дроти. Можливо було б зробити між панелями якийсь штрупачок і сюди упор. Але також, блін, крутити, ну не знаю, чи і тінь буде падати від неї. Не знаю, коротше, оцей штуку. Я думав взагалі сюди домкрат запхати і такий знизу крутити, щоб воно типу ромбом розсовувало. Але його треба мати, той домкрат в мене його немає. Такого, щоб живого був якийсь від Аскони, то він вже зіпсувшися. Ось така конструкція. Ось такий сонячний трекер. Не знаю, тут ще треба якось Підсилити сюди тяжко якусь таку. Чи тросом якось натягнути. І саму раму, бляха, бажано теж було б або чимось прикладати, бо вітер, або також якихось забити трубки забити і тросом розпорки, щоб прижимало до землі. Хрін його знає, якщо якісь пориви вітру, як воно буде стояти. Ну, це чітко зроблено регулювання. Це чітко регулювання, а от наклон по цій осі трошки якось в мене через таку конструкцію трошки важковато виходить. Короче, і ще один нюанс виявився, що було хмарно, то ось ця монопанель видає 12 вольт, а ота полі 6 вольт видає. От так, поки сонячно, то проблем нема ніяких, а коли хмарно, то одна панель конкретно відстає. От бляха гамнюки, оце прислали одну таку, а одну таку. Візуально похожі, а от елементи різні. Я вже показував, що тут передає якимись такими візерунками, а тут нема такого. Це моно, а це полі. Походу. І де взяти дві моно тепер? <laughs> Не знаю. Як заказати, знову прийде така ж, мабуть, а не моно. Моно дорожче, мабуть. Я заказував три, одну собі таку, батькові, тоді ще одну заказав. То дві отакі моно, а одна отака прийшла. Це піздець. Ой, ну ось таке. З цими панелями джарить, не знаю, як вони на сонці будуть показувати. Ну, ось такий трекер. Так, ладно, це я що хотів показати. Я тут доточую дрота. Хочу припаятися, тільки що один нюанс ось хотів доточити, а дроти, бляха, всередині тут різних кольорів, синій і чорний, а тут два білих. Тепер ще прийдеться продзвонювати, куди який дріт іде. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.